Три роки. Три роки без двох чи без одного місяця. Пора. Безперебійний блок живлення низьковольтник для сигналізації. Батарея ще подає ознаки життя, дванадцять і дев'ять вольт на ній є. Сам блок живлення вже колись я такий робив, тільки не пам'ятаю, чи показував. Імпульсний блок живлення має пару особливостей. Не через конденсатори він мре. В нього був інший глюк колись і певні цікавинки. Три роки, як бачите, дутих конденсаторів нема. Зроблений досить якісно, з коралями на транзисторах. Фільтра. Тепложвачки відводять на металеву кришку тепло. Загалом добрий. Запобіжник цілий. До речі, про цілісність запобіжника можна дізнатися здалеку. Світлодіод включений з резистором паралельно запобіжнику. Відповідно, коли воно працює нормально, світлодіод не світиться. Коли перегорає запобіжник, ви здалеку це бачите по світінню червоного світлодіоду. При включенні зараз не подавав ознак життя. Знайшов коротке по виходу дванадцять вольт. Знайшов супресор спалений по виходу. А це значить, що було перевищення напруги. Якщо його зараз включити, беру через лампу, він, напевно, вжарить так добряче. І я пам'ятаю, що я вже колись таке робив, але от не можу згадати, що було причиною. Але я вже здогадуюсь. Дивимось, яка там напруга буде. Щось мені останніми днями страшно мало місця на столі. Так, подаю двісті двадцять. Та, двадцять вольт валить. Тепер секундна пауза. Добре, а давайте попробуємо тепер. Тепер би мало бути краще. Тепер є, прошу дуже, тринадцять вісімдесят п'ять. Заряд акумулятора має піти. Є. Гарно? Так, я знову не покажу, які деталі треба міняти. Я люблю, коли контужені, які думають, що їм щось винні, хтось відписується. Ну, а розумні побачать на відео, що поміняно. Ха-ха, лежав планшет без дисплея. Не хотіли колись міняти, залишили на деталі. Якби робочий, тільки без дисплея. Що ви думаєте? Дивіться, як батарейка вздула його. Я трохи в шоці. Причому кришку не вирвало задню. Дисплея нема, то розвалило, вперед витіснило. Ну, всяке бачив, але так от, щоб просто лежало і вздулося. Для мене це новинка. Хоча знаю, що так буває. Прикро. Мінус батарейка. Телевізор. Тепер він виглядає ось так. Пару входів, сателітка, кабель. Толку з тої сателітки, якщо ви цю, цю шуру на тому не запустите.
Коротше, самець і самцю порвали задницю. Поламаний роз'єм. One Connect. Я то один раз в руках тримав нове, ще навіть не знаю, що всередині. То людина знайшла собі донора з цілою жопкою. І мене заставляють пересадити. Другий модуль, я так розумію, робочий, але якийсь старіший, несумісний, і тому йому треба тільки пересадити жопку. Розбираємо, глянемо, що з тим можна зробити. Нас звідси цікавить робочий роз'єм. Усе на застібках, навіть без шурупів, гвинтів. Тільки застібки пластикові. Таке враження, що вже до того лазили, бо були сліди. Нас це, в принципі, не дуже цікавить. Тут ми, звичайно, вже нічого доброго не побачимо. Все міні, мікромініатюризовано. Тюнер. Капець, блін. Колись то було пів телевізора, тепер просто три входа і дві мікросхеми. А ще процесор під малесеньким радіатором і жменька перетворювачів ді сі ді сі. Як то кажуть, одна мікросхема рулить всім. Так і живем. Роз'єм. Роз'єм випаюю знизу. Випаяти не питання, та й запаяти проблем не буде. Єдине, що цей пластиковий оптичний сусідній в робочому блоці треба буде якось ізолювати, щоб він не відвалився, не відпаявся і не поплавився. Працюю. Випаяти роз'єм не так складно, хоча воно на безсвинцевці, тому якби трохи треба попотіти. Цю плату ми маємо відремонтувати. Знову ж таки, випаяти не питання, запаяти, треба буде його перевести на свинець і акуратно тоді то діло робити. Модифікація, як бачите, інша, інший тюнер, напевно, без супутникового телебачення. І радіатор зажали. Ну, радіатор переклеїмо для пантів, хай вже буде тут з радіатором. Заклеїти теж роз'єм і в роботу. Запаяв, посадив я собі в стереоскоп, бо без фільтрів і все ж таки воно не воно. Вам покажу на новому. Посадити посадив, зауважень не маю. Початок іде чітко співпадає, а далі потрошки тікає. Але тікає не сильно. Тобто цілком допустимо і питань немає. Відповідно, пропаюю вже силові точки. І якби пінцетом, скальпелем попробував кожен пін, все сидить добре, все пропаяно. Пакую, відправляю, хай чоловік пробує на ледвевізорі. І тільки при зборці я замічаю, що розбирав я то неправильно. Тобто його не треба виковирювати, воно має зміщатися. Тобто верхня кришка має з'їжджати на бік. Ну, вона, звичайно, не хоче, але, напевно, якщо ось тут її попросити, так, то вона досить легко виймається, знімається. Це видно по пазах. А я дурак, як то кажуть, перший раз взяв в руки і не знав, що з тим робити. Ну, як то кажуть, на помилках мучиться.
Хай працює. Дивіться, яке чудо в алюмінії. Розмір перехідника під звичайний стандартний два і п'ять ейч ді ді ес ес ді. ес ес ді-шка – це щось з Toshiba. Об'єм ще маленький, сто двадцять вісім гіг. Зверніть увагу на конектор. Він нестандартний. Він нестандартний. Таким перехідником в ноутбуці підключається до основної плати. Спеціальний кабель я маю, щоб з тими дисками працювати, ото він потрохи вмирає. А що з ним робити? Звичайний ес ес ді ви сюди не підключите. Таку фішку я вже бачив, це з Соньки якоїсь, по-моєму. А от де взяти перехідник на звичайний сата, я поняття не маю. Ну, але враховуючи, що ноутбуку хрен зна скільки років, чи буде сенс в тому, теж невідомо. Dell Latitude. Прикольна робоча конячка. Але неможливо користуватися, тому що софт-тач покриття стало липким. То пробую десь з краю змити. Механічним способом добряче потер зі спиртом, якби добрався до пластику. Пластик гладкий, має право на існування без софтачу, але я не знаю, чим змити той софтач. Спирт його по-людськи не бере, хіба так вже зовсім терти. І це фактично більше механічне знімання. Антисилікон його теж не бере. Хоча ні, от якраз спирт, по-моєму, і бере навіть краще, ніж антисилікон. А ну. Та, зря я жалівся на спирт. Антисилікон не бере, спирт бере добре, тільки треба брати не ватні диски, так як я пробував, а взяти якусь людську тряпку і нею дерти. О, і воно гладеньке і вже не липне. О, я пердолю, скільки роботи. З Lenovo та сама фігня. Передня панель з софтачем дико липка. Далі, змивши її, ніби все чисте, беру спиртом протирати, а спирт основу змиває добре софтачу. І виходить голий пластик знизу, але мене це влаштовує. Софтач з віком то є суцільне зло. Змиваю. Слабий Wi-Fi інколи може бути через банально механічну проблему. Відірваний, хотів сказати, шланг, <laughs> кабель на антенну. Тут антен, до речі, чотири. Дві Wi-Fi ці менші, я так думаю, а от більші на що, не знаю. Це є ThinkPad, тут може бути все, що завгодно. Кабель підпаяв, а чому відірвалося? Кришка ось тут пошкоджена, тут брекет магнієвий тріснув і відповідно воно бовтається. Тут особливо нема куди ліпити, що робити. Просто масивом на термоклей докупи і буде менш-більш адекватно триматися. Головне, щоб Wi-Fi працював.
Інколи при заміні дисплейних модулів стоїть питання брати з рамкою чи брати без рамки. Ну, зрозуміло, якщо є деформації, зрозуміло, якщо пошкоджена рамка, треба брати з рамкою. Інколи можна без рамки, але, наприклад, хочеться схалявити, тобто роботи менше не вклеювати, а просто перекрутити рамку, і якби роботи здавалось би менше. Замітив цікавий нюанс. Китайські модулі, якість модулів без зауважень, в принципі, якби воно все працює, але коли ви берете модуль з рамкою, то китайці клеять, дивіться, клей практично не прилягав. Десь з боку раз, з другого боку два, і тут дві точки. І в мене вже було багато прецедентів, коли куплені китайські модулі з рамкою через певний час експлуатації просто відклеюється, відвалюється дисплей. Хто зреагував вчасно, не порвав шлейф, то можна почистити, вклеїти назад. А хто провтикав, ну якби попадає на дисплей. Пам'ятайте, що коли берете з рамкою, є ризик відклеювання дисплею. Принаймні це в одного з великих наших львівських постачальників такий момент є.